Цьогорічним лауреатом Астурійської премії в галузі літератури став письменник Сполучених Штатів Америки Філіп Рот. Він відомий такими книгами, як «Прощавай, Колумбус» та «Випадок Портного». Ось як охарактеризував внесок Філіпа Рота голова журі конкурсу на прес-конференції в іспанському місті Ов'єда.
La obra narrativa de Philip Roth forma parte de la gran novelística estadounidense en la tradición de Dos Passos, Scott Fitzgerald, Hemingway, Faulkner, Bellew o Malamud.
Твори Філіпа Рота є важливою складовою північноамериканської літератури у традиції Дос Пасоса, Скотта Фітцджеральда, Хемінгуея, Фолкнера, Белоу та Маламуда. Філіп Рот є вже лауреатом Національної премії США, Пулітцерівської премії, премії Франца Кафки та інших престижних літературних нагород. Бестселером став його роман «Змова проти Америки», де він описує країну з профашистським режимом, який насадив льотчик Чарльз Ліндберг, який переміг Рузвельта на виборах 1940 року. Премію засновано 1980 року принцем Астурійським Філіппо де Бурбоном, який є спадкоємцем іспанського престолу. З того часу її щороку вручають за видатні досягнення у восьми галузях.